Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Сьогодні хочу показати свої вічнозелені ґрунтопокривні рослини. Це моя гірка. Я її показувала останній раз, коли розповідала, які рослини витримали екстремальні умови. Ці всі рослини насаджені цього року, навесні цього року. Вони витримали спеку, вони витримали життя без поливу і закрили, практично закрили землю, швидко розростаються. Я розповідала про ці рослини, але зараз у нас був мороз, 4-5 градусів морозу, 2 дні лежав сніг, і зараз лише розстав туман зараз, ви бачите. Ну, ви бачите висоту гірки, про неї є цілий список відтворення, але зараз не про гірку, а про рослини. Я покажу не тільки цю частину свого саду, а є ще й в іншому. Люблю ґрунтопокривні дуже багато. І перша рослина, про яку хочу розповісти, звернути на неї увагу, це чебрець лимонний ауреа. Щільний, щільний килимок. Подивіться, який же він щільний. Оце справжня ґрунтопокривна рослина. Його й стригти не потрібно, він якраз такого розміру невисокий і не низький, бо в мене є ще два сорти низькі, один взагалі карликовий. Це тут костриця і гвоздичка повстяна. Це ґрунтопокривна чи ні, як ви скажете? Подивіться, який кущик уже розрісся. Який же колір гарний. Мені так подобається оцей сизий колір. А ще тут такого ж сріблястого кольору чистець, стахіс. І сріблястого кольору ще ясколка, роговик. Вона на вершині моєї гори, як сніжок ніби. Так, і групками, бачите, розростається. Ясколка дуже витривала рослина, що до спеки стійка, що до морозу. Дуже вона гарно виглядає взимку ось таким сріблястим килимком. Тут сріблястий килимок із стахіса.
І зараз покажу конюшину. Минулого разу багато писали, що вразила конюшина. Не часто її зустрінеш у садах, здавалося б, що це не декоративна рослина, не для квітників. Але подивіться, яка вона гарна. Яким килимом, щільним килимом, де оце порожні місця, це я її надбирала. Коли мороз був, вона лежала повністю. Я думала, вона змерзла. Але мороз пройшов, і вона встала, піднялася, незламна. Це сорт Кров дракона, Dragon's Blood. І ось тут я її нещодавно поділила, розсадила, то бачите, тут вона ріденько, але вона щільно-щільно закриє землю, так як ось тут. Так як ось тут вона щільно закриває і розповзається дуже швидко. Ну, поки що мені це потрібно, тому поки що я цьому радію. Радію, що ось тут росте звіробій олімпійський. Влітку йому було тяжко, я б сказала, життя на паузу поставив, але зараз активно розростається. Чи ростуть рослини зимою? Та вони зараз активно ростуть. От мороз перечекали і зараз активно-активно ростуть. А це конюшина з червоним листям, зараз воно не таке яскраве. Воно потемніло. Коли був мороз, лежала, але зараз піднялося листячко. І, як бачите, я деякі рослинки обмежую. Ось тут прибрала я трішки деревій. Деревій прибрала і сюди саджаю, даю можливість розростатися конюшині. І ми говоримо про ґрунтопокривні, тому пенісетум <laughs> лисохвостий Літл Бані пропускаємо і йдемо далі. Тут є флокс шилоподібний, більше 10 сортів, вони по-різному зараз виглядають. Ось тут він руденький, є де більш зеленіший, це залежить від сорту. Поки що вони маленькі, це також ґрунтопокривна рослинка, але зараз ще не покрило багато землю, тому розростається не так швидко, як, наприклад, чебрець. Там далі, зараз зроблю ближче, зараз так, там далі Деревій ґрунтопокривний, жовтим цвіте, не так гарно виглядає взимку. Поменшало в нього листячка. Очиток камчатський теж трішки полисів, кінчики тільки вічно-зелені. Ну, такі рослини називають напіввічно-зелені. А ось поруч очиток корал капет. Дуже гарно виглядає. Щільний-щільний килим. Колір тільки зараз у нього зелений, а навесні буде коричнево-бордового такого кольору. І гарно квітує. Здебільшого очитки ґрунтопокривні непривабливо квітують, а той дуже красиво побачимо. Ось такий колір зараз має мильнянка. Сапонарія. Подивіться, який колір. Я її не назву ґрунтопокривною, хоча вона не розповзається корінням. Хоча розляглися її пагони. Я навіть, ну, перший рік вона в мене, я навіть не знаю, чи приростають її пагони. Вони отак розляглися по землі. Я ділила корінь, не дуже добре він ділиться, але говорять, що дуже добре вона розмножується насінням. Можна сіяти, але цвістиме на другий рік. Так, і мене запитували, як ви залазите на цю гірку. Я на неї не часто залажу. Ось тут, ось тут. Ось тут оброблена частина, тут рослини насаджені, а тут не насаджені. Тут природа насадила, ростуть трави, і тут я ходжу по них. Але планую навесні обробити так. Зараз спробую піднятися слизько після морозу. Якщо не впаду, піднімуся. Хочу відразу в реальному часі <laughs> все робити. До речі, вперше записую звук відразу і вперше знімаю новим смартфоном. Сподіваюся, що якість відео тепер буде кращою. Я хотіла обробити і цю другу частину, причому не чекати весни, а почати відразу зараз, але захопилася проектом «Сад з нуля». Дякую, що слідкуєте. Є список відтворення «Сад з нуля». Мені дуже приємно, що цікавитеся, і щиро дякую за підтримку А тож тут поки що не працюю, все ж таки до весни. Але рослини насаджені, рослини розростаються, відразу буде що посадити. Ось так це виглядає з гори. І тут ми сьогодні говоримо про вічнозелені ґрунтопокривні, то оце чебрець, ближче зроблю. Подивіться, як гарно виглядає костриця сиза групкою. Навіть три штучки, і це вже створює інше враження, ніж окрема. Далі групка гвоздики. Ось це костриця, оце гвоздика, ось це конюшина з червоним листям. Сорт треба пошукати, десь записаний. Ну і ось так, бачите, витривалі рослини, що спеку витримали, що мороз витримали. І я знаю, що вони такими будуть і взимку. Оце лише деревій. Як же він називається? Ну, сорту точно не знаю, але якось він називається, оцей ґрунтопокривний деревій, то він зараз не щільно. Він то щільно закриває землю, але взимку він не такий гарний, як, наприклад, ясколка. Ось, подивіться, який килим. Листя я тут не збирала, бо я сюди не дістаю, воно живе своїм життям. Як очітки, як чебрець. І я в іншій частині саду зараз покажу інші рослини. Кури радіють, куриця хвастається. Ну, в реальному часі реальний звук. Це інша частина мого саду, який я називаю рокарієм, через те, що тут дуже багато каміння, багато каміння. І нас зустрічає мшанка. Мшанка – це сорт Ауреа. Зелену я прибрала. Вона влітку, ну, дуже негарно виглядала, погано переносила спеку і дуже насівалася. Ця у мене не насіялася. Виглядає поки що негарно. Я знаю, що мшанка не дуже добре зимує, але у мене це Вона минулого року посаджена, була маленька, то я й не помітила, як вона зимувала, але за це літо дуже гарно розрослася, особливо восени дуже гарно росла. То зараз гарно виглядає, дуже гарно виглядає. А ось поруч чебрець, це нижчий від того, що я вже показувала. То був лимонний ауреа, а це чебрець ранній пінк чінц. Навесні розділила, можливо, навіть на початку літа у спеку. Витримав, ну, поливала, звісно, але витримав спеку, гарно розрісся, низеньким-низеньким килимком, щільно закриває землю, вічно зелений, буде зеленим, красивим всю зиму. Побачимо. Далі тут очітки, вони не зовсім гарно виглядають, ну не всі, всі вони по-різному. Я показуватиму, які зараз гарні. Це антенарія, у неї сріблясте листячко, але ж зараз після снігу та зараз туман, то воно мокре і воно не таке сріблясте. Але дуже гарна рослина, посухостійка і морозу теж не боїться, вона буде ось такою гарною всю зиму. Ще побачимо. Далі тут антенарія, про неї пізніше. Ні, антенарія була, це армерія, про неї пізніше. А це флокс шилоподібний, зелений-зелений, це мій улюблений сорт. Я його стрижу, бо він великий росте, швидко росте. Стригла після цвітіння. Я підпишу сорт. Далі у нас ось очіток, скельний Ангеліна, дуже красивий. Вічно зелений, або хто говорить правильно, треба казати, зелено-зимуюча рослина. Ну так ось, очіток скельний Ангеліна, зараз такий соковитий, світло-салатового кольору. Навесні, після морозів, навесні буде помаранчевого кольору. Кінчики будуть помаранчеві. Ще одна ґрунтопокривна рослинка яку я раніше не показувала. Ну, один раз уже показувала, а це покажу ще, бо раніше її було не видно. Вона довго сиділа, доки прийнялася, а зараз подивіться, який килимок уже створює. Вона влітку була вся темного-темного кольору, ну, як земля, на колір її на фоні землі не було видно. Зараз вона росте. Ось знову вам підтвердження, чи ростуть рослини зимою. Ростуть, активно росте. Бачите, молоді прирости в неї зелені, тому її зараз видно. Влітку буде темного-темного, вся буде коричневого кольору. Ось така вона. А, я не назвала цю рослинку, це котула. Я підпишу назву сорту, бо котула буває різна. Ось так. Ось така цікава-цікава рослинка. Мені говорили, показуйте зблизька. Ось показую, яка цікава рослинка, і підпишу її. Це очіток їдкий. Маю двох сортів. Ось один ауреа, але він зелений. Жовтим він буде, квіти в нього будуть жовті. Це мені прийшов у подарунок, але підписаний був сорт. А ось цей теж буде цвісти жовтим, але в нього зараз кінчики жовтенькі і він сам буде жовтим. Це Yellow Queen, жовта королева. Він буде навесні, це буде яскрава-яскрава пляма, жовта-жовта. Дуже мені подобається, посадила його на розмноження і по всьому саду натикала. Ну, звісно ж, це агресор. Очіток їдкий – це агресор, бо якщо його маленька гілочка попадає чи залишається, його розносить. Я навіть зі шлангу, коли поливала, відбивається, кудись падає гілочка і там приростає. Ну, треба просто за цим слідкувати. Далі наступна ґрунтопокривна рослина, вічно зелена, я б сказала, фаворит. Фаворит мій – це Arabis Old Gold. Дуже красива рослинка, витривала, спеку витримав. Ну, оце навесні було посаджено кілька поділочок. Оце ось так він виріс за весну. Arabis Old Gold. Щільно, щільно. Оце теж справжня ґрунтопокривна рослина, коли ось так щільно покрита земля.
Бур'ян не проб'ється, витримує спеку. Отакий він у спеку, не в'яне, навіть якщо дуже спекотно, навіть якщо зовсім не поливати. Просто не розростатиметься, але ось таким він і буде. І мороз витримує. Був у нас мороз кілька днів. І ось барбарисик, корал, ще тримає своє листячко. Так, тут гвоздичка альпійська. Ну, трішки розростається таким їжачком. Вона теж намокла, тому не така сиза. А ось краса яка, це ломикамінь Аренса. У мене є двох кольорів, білий і рожевий. Вони по-різному себе ведуть, білий краще розростається. Дуже гарний килимок, але він потребує особливої уваги, цей ломикамінь. Ця рослинка потребує уваги, я про нього розповідала у минулому відео з цієї частини саду. Тут хочу показати ще очіток Кейп Бланко. Ось такі трояндочки. Вони теж такі золотисті, сріблясті, це від дощу стали зеленими. І ось рослинка, ну не знаю, називати її ґрунтопокривною, чи називати, чи не називати, це армерія. Ось такі кульки. Теж маю двох сортів, рожеву і білу, це біла, краще розростається, але менше цвіте. Рожева цвіла все літо й осінь не перестаючи. Ця менше цвіла, але дуже гарно розростається ось така травичка. Ще покажу, обіцяла показати чебрець карликовий, сорт Пігмеус. Манюсінький-манюсінький, це для міні-садочку, для горщикових композицій. Вічно-зелений очіток Опалайн. Трішки забруднився, я тут переробки робила, пересадки. І ще покажу молодилка. Вони вже змінюють колір, після морозів вони відразу змінюють колір. Ось це без, ну як, сорт є, <laughs> але назви не знаю. Це з тих, що дуже швидко розростається.
Та ось як вона виглядає, коли діток не забирати, вона буде як ґрунтопокривна рослина. Кінчики почервоніли після морозів. Ось так. Зараз лежить моя опунція садова. Говорила про неї. Далі молодилко ще ось таке. Теж діток не забирала. У мене є кілька з назвами сортів, це без назви сорту. Вони все одно красиві. Хоч і не знаємо їхнього імені, назви сорту не знаємо. Ось такі ще молодила. Ну, це не ґрунтопокривна рослина, але хочу показати, як змінився колір після морозів у юки варієгатної. Сорт підпишу, подивіться, яка вона стала рожева. Ну, ось такий невеличкий огляд мого садочку після морозу. Дивує мене ковила Понітейл з тим, що вона й досі зелена. Подивимося, як вона буде взимку поводити себе. Я ж не думаю, що вона зеленозимуюча. Побачимо, поки що зелений ось такий фонтанчик. Дякую за увагу. Дякую, дуже-дуже дякую за підтримку, за коментарі, за вподобайки. До наступної екскурсії!